Я хочу на початку зупинитись на тих речах, які зараз обговорюються і вами дуже жваво, активно. Отже, перша така підтема – це картини, дві картини Національного художнього музею, які знаходяться в секретаріаті Кабінету міністрів України. Хочу сказати відразу, щоб ми з вами в цьому питанні були відверті, що ця історія, ви, дехто з вас про це писав, почалася ще у дві тисячі першому році. І на протязі десяти років, на протязі десяти років, особливо ніхто активно, я маю на увазі екс-директора Анатолія Івановича Мельника, не опікувався цим питанням. На сьогоднішній день яка є ситуація? В одинадцятому році, коли було, почалися розмови якби, по цих картинах і звернення, ми, як Міністерство культури, відреагували і було створено експертну комісію. Я вже чув, що вже є висновки цієї комісії. Хочу вам сказати абсолютно офіційно, що висновків комісії ще немає. Чому? Тому що е, зразки фарби цих картин зараз подані на хімічну експертизу. І е, пообіцяли, може наступного тижня будуть вже результати хімічної експертизи, і я вам відразу про це повідомлю. Я хочу ще раз наголосити, що ні сьогоднішній уряд, ні сьогоднішній президент, ні міністр відношення якби прямої до початку цієї історії немає. Давайте ми будемо її разом з вами відслідковувати, але ми якраз відреагували, відреагували оперативно і займаємося для вирішення цього питання. Хочу сказати, що питання поставлене, що директора Національного художнього музею звільнили через картини, абсолютно не відповідає дійсності, тому що, я ще раз повторюю, питання з картинами йде з дві тисячі одинадцятого року, ще з літа. Якщо би була хоч найменша якась прив'язка між цими двома питаннями, напевне, Анатолій Іванович вже був би звільнений набагато раніше. Тому давайте ми в цьому питанні поставимо крапку. По звільненню ми трошки пізніше поговоримо. Взагалі, щодо картин. Я думаю, що це питання, ми подивимось на нього трошки глибше, і колись ще в радянський час існував так званий художній фонд. До нього закуповувались картини, які потім чи передавались там до державних установ, Частина з них дарувалася. Я думаю, що це була ця нормальна практика, де виконувались дві корисні функції. Функція перша – це поповнювались фонди музею, і функція друга – це було якби закуповувались твори сучасних авторів для їхньої популяризації. Я думаю, ми зараз попрацюємо разом із громадськістю, як міністерство, над тим, щоб в тій чи в подібній формі повернутися до цієї практики. Я думаю, нам з цим питанням стане трошки легше. Тепер щодо виконуючого обов'язки і звільнення Анатолія Івановича Мельника. Хочу сказати абсолютно відверто. Ага. Хочу сказати, що всі ці питання, я дійсно неодноразово бував в музеї, і Анатолій Іванович Мельник був дійсно неодноразово в стінах міністерства. От. І неодноразово я звертав його увагу на виправлення цих питань, які ми піднімали і на експертній комісії, і після пошкодження цих ікон, тому що насправді не все вирішується, виділені були в цей момент бюджетні кошти чи не виділені. Звичайно, він як директор музею несе відповідальність в тому числі і за збереження картин, і за стан будівлі музею, і за всі інші питання.